Як зробити фонтанчик із семи кульок за допомогою підставки для кульок без використання гелію? Найперше ми з'єднуємо найтовщі палички за допомогою найбільшого перехідника. Далі ми з'єднуємо середню і маленьку паличку за допомогою перехідника. Таких буде три штучки. Фіксуємо в основу для підставки. В нас залишились ще три середні палички, ми їх також вставляємо в основу до підставки поодиночно. Фіксуємо тримач для фольгованих кульок на найвищу паличку. Далі закріплюємо решту гнізд для кульок на палички. Надуваємо кульки за допомогою насосу або ротом. Кріпимо кульки в гнізда для куль. Готово!